Всім привіт! Мене звати Леслі, і ви на моєму каналі. Нарешті я можу озвучувати відео, хоча я досі хвора, але кого це хвилює? І сьогодні в нас новичок проти про з Азумі. Чи Азумі. Ну і не будемо тягнути кота за самі знаєте за що. Ну і поїхали. Тут буде два раунди і перше відео.
I'm on display for all you fuckers to see.
Для початку потрібно було зробити оски, і з цим у мене проблем не було, тому що я люблю махлювати, і я взяла просто одяг і зачіску з каталога. Обирати фон і розставляти персонажів — це моє саме улюблене заняття, не знаю чому. Ну, воно дається супер легко. Ну, а, до речі, тут я, у мене виникла одна ідея, типу, що вона з неї зверху дивиться, а саме зверху вниз. Мався бути фрагмент, як я оброботую е, кадри, але він не зберігся. Ну, точніше, він зберігся, але я не можу його імпортувати в ці вот, в CapCut. Це ненормально. Тут у мене також виникла деяка ідея, що вона, типу, зменшується, чорніє екран, і вона потім тако опускається помаленьку. Ну, що, типу, та піднімається, а оска опускається. Ну і результат.
I'm on display for all you fuckers to see.
А зараз буде відео Азумі.
I'm on display for all you fuckers to see.
Можете обрати, хто переміг. А так, зараз покажу другий раунд. Знаєте, кажуть, що янголи — це типу не люди, як привикли е, говорити, що це типу форма людини, все людське, а більш таке створіння з багатьма очима. Ну, і я вирішила спробувати щось таке зробити. Ну, і якби вирішила першу ту, що попала в рай, зробити самотужки, а другу нехай буде та, що з попереднього відео. Я вирішила зробити щось типу анімаційного, тільки в гача клуб.
Ну, гачанокс, ну це таке. Але, блін, ну щось мені таке стюкнуло в голову і така: о, зроблю так, щоб рот такого відкривався і закривався. Ох. Також забула сказати, що перша дівчинка, вона типу була сліпа, але я зробила, що вона попала в рай, і в неї вона сліпота пройшла. А ось ця дівчинка, я довго її вибрала наряд з каталога, все ж таки зупинилась на цьому. Ну і так як вона падає, треба, щоб волосся в ту сторону, типу вона ж падає. Мені немає що сказати про монтаж, крім того, що в мене тепер кучу непотрібних відео. Ну, типу, що вона то кліпає, то взагалі що робить. Ну і результат. Можете в коментарях написати, хто, на вашу думку, виграв. А ще я хотіла б сказати, що у моєму телеграм-каналі є пост, де я розповідаю, що я роблю е, інтро на, зака- на замовлення. Тому можете перейти, подивитись, якщо захочете, то можете цього от заказати. Ну і там, в принципі, більшого, ніж піару, я не бачу. Тому чекаю вас у моєму телеграм-каналі і до зустрічі!